Слава Ісусу Христу! Сьогоднішню тему назвемо «Диявольська хитрість супроти спасіння людської душі». Спитаємо на сьогоднішній день любу людину, яку зустрінемо на вулиці, чи знайому, чи вона не хоче війти в Царство Небесне, чи вона не хоче бути вічно щаслива в Царство Небесному, в присутності Отця, Сина і Святого Духа. Ну тут, звісно, кожен знає відповідь кожної людини. Так, я хочу бути в небі. Так, я хочу бути з Богом. Так, я хочу бути вічно щаслива. А особливо почуйте таку відповідь від тих, які стоять попри дорогах з тими рекламами єговістськими, від євангелистів, протестантів, штудистів, буддистів і всяких сектантів, які перебувають поза католицькою церквою. Зразу ж розумію, що наражаюся на великий спротив, осуд, обмову усіх тих сектантів, яких я перерахував, а багато і більших, я багато чого ще не перерахував, бо дуже довго треба буде рахувати. А їх є тисячі, а то й набагато більше. Є сектанти, які дуже далеко від правди Христової віри. Але є сектанти, які дуже близько до правдивої Христової католицької церкви чи греко-католицької. А ще й більше того, вони проникли в саму католицьку церкву і тим більше греко-католицьку церкву. Візьмемо такі вірування, як протестанти, євангелисти, штундисти, адвентисти сьомого дня. Усі вони вірують в єдиного триєдиного Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Тільки по-різному трактують Бога, Отця, Сина, Святого Духа. Тут йдеться про Пречисту Діву Марію, про святих апостолів, пророків, мучеників, до яких ми молимося, греко-католики і католики, яких малюємо образи, тобто тих самих святих, Пречистої Діви Марії, Ісуса Христа, розп'ятого на хресті. Йдеться про те, що диявол не тільки не може слухати про Пречисту Діву Марію, святих апостолів, пророків, мучеників. Він не може дивитися на образ Пречистої Діви Марії, Ісуса Христа, розп'ятого на хресті, апостолів, пророків, мучеників.
А чому? Бо від образа, від фігурки Ісуса, Пречистої Діви Марії, святих апостолів, пророків, мучеників укріпляється візуальна віра християн. І люди, які вірять в Святу Католицьку Церкву, тобто Христову Церкву, перемагають диявола, сатану, його слуг, його посіпак усяких сектантів. І на даний час все впирається в що? Сім святих тайн Католицької церкви, одна з яких є тайна сповіді, тайна покаяння. Коли свята тайна покаяння буде виконана в досконалості, тоді людська душа буде спасенна, війде Царство Небесне, буде прощені всі гріхи цієї душі, яка жила на землі, але покаялася, поправилася. І Бог прийме це покаяння і поправу через правдиве покаяння і поправу. Скажете, а яке ж неправдиве покаяння і поправа? Тут треба глибоко заглибитися в правду Божу, в тайну святого покаяння, святої сповіді. Тепер розважмо, як трактують тайну покаяння сповіді сектантські угрупування, тобто протестанти, євангелисти, штундисти і так далі, не буду перераховувати. Усі ті вірування, які я перерахував, відійшли від Святої Католицької Церкви в свій час. А чому відійшли? Тому що люди, які не хотіли визнавати своїх гріхів перед посередником Бога, священником, якому Бог дав владу розв'язувати або зв'язувати. І священник має право від Бога розв'язувати, розгрішувати гріхи або зв'язувати і не розгрішувати гріхи. Так Ісус сказав до апостолів: кому зв'яжете, буде зв'язане на небі, кому розв'яжете, буде розв'язане на небі. І так в Святому Письмі записано. Святі апостоли, звісно, не живуть вічно, вони помирали. Тому і сформували Ісусову Христову Церкву і передали владу зв'язувати і розв'язувати католицькій Христовій Церкві, тобто єпископам, єпископів священникам. По нинішній день, сьогодні ця тайна покаяння діє і буде діяти до останнього дня людства, тобто до страшного загального Божого суду. Усі католицькі християни і греко-католицькі, звісно, в правдивій вірі, розуміють, як діє тайна покаяння І тайна поправи. Тобто людина йде до священника, клякає і починає сповідь святу. Останній раз я сповідався неділю тому або місяць тому. Покуту, яку мені дав попередній священник, я відмовив, ніякого гріха не затаїв. Іспит совісті я провев і образив Бога такими й такими гріхами. Тепер каюся щиро і обіцяю поправлятися. Най мені Бог милосердний допоможе. Зрозумійте злобу моїх гріхів. Прошу вас, Отця Духовного, священника, дати мені спасенну науку і дати мені прощення, розгрішення. А я буду боротися з ворогом моєї душі, з ворогом моєго Царства Небесного, з ворогом моєго щастя Небесного, тобто з дияволом. Не буду його слухати, не буду йти за його проводом, не буду слухати його слуг, ворожбитів, чарівників, сектантів. І не буду слухати слуг диявола, які проникли в Христову католицьку церкву, які себе називають душпастирями, але ними не є, вони й душогубами. Я знаю правди віри, знаю Христового Духа, я народжуюся наново з Божого Духа. Дух Святий не пропустить ніяку сатану. Якщо б навіть та сатана проникла в Христову католицьку церкву і видавала себе за священника, чи монаха, монахиню, чи єпископа, чи кардинала. Якщо я народжуся наново з Божого Духа, Дух Святий зірве маску всякої сатани, як би вона не прикривалася в ангела світла. І я зрозумію правду, по якій маю йти, я піду за Ісусом і війду в Царство Небесне. І тепер розважмо про хитрості диявола, який каже сповідатися, але не висказувати гріхів перед священником, особливо католицьким чи греко-католицьким, в правдивому сенсі, розуміється. Візьмемо, наприклад, і євангелистів, які кажуть, що треба сповідатися, але не перед священником католицьким або греко-католицьким. Вони вважають, що люди, миряни, мають сповідатися одним перед одним, бо написано в Святому Письмі сповідаються одним перед одним. А тепер розважмо, що це означає сповідається одним перед одним. А це означає, що людина, християнин, має просити прощення свого ближнього, тобто візьмемо подружжя, яке перебуває в християнському правдивому христовому шлюбі. Допустимо, що чоловік згрішив, тобто зрадив подружню вірність жінці і вчинив перелюб зі посторонньою жінкою. Ну, буває так, що жінка цього чоловіка знає про це, а буває так, що й не знає. Але чоловік, будучи християнином, греко-католиком або католиком, таки рішив признатися жінці чи подружній зраді. Бо ж на шлюбі католицькому, греко-католицькому, цей чоловік присягав на вірність жінці своїй, яка також присягалась на вірність чоловікові перед Отцем і Святим Духом, тобто перед Святим Богом. Ну і тепер, звісно, християнське подружжя мусить бути християнським. Чоловік через натхнення Святого Духа висказав свою провину перед жінкою, тобто признався своєму грісі і рішив більше не грішити. Але це була сповідь, це була сповідь перед жінкою. Жінка простила чоловікові. Але далі йде сповідь вже перед Богом. І чоловік мусить після того, як признався жінці своєму грісі, мусить перепросити Бога. А Бога перепросити він мусить через посередника священника. Бо Бог настановив священника для того, щоб чоловік чи жінка висказали свої провини, свої гріхи, тобто, принаймні, не перед вселюдно, але перед священником. Не йдеться про цілий світ, але йдеться перед тим, кому Бог дав владу прощати гріхи, тобто зв'язувати на землі буде зв'язане на небі, розв'язувати на землі буде розв'язане на небі. Бог і без нас знає наші гріхи, але Бог хоче, щоб ми перед людьми, тобто перед священниками, визнали свої провини, і священник має владу простити нам, і має владу не простити, якщо людина не має покаяння і поправи. Без священника Бог може простити людині, яка помирає, але нема поруч священника. Ця людина збуджує в собі щирий жаль, і бажання покаятися і поправитися, і помирає. Такій людині Бог простить. В другому випадку покаяння немає. Тепер докладніше розважмо про те, як євангелисти, протестанти, штундисти вважають за сповідь один перед одним. Що це означає? Як я вже сказав, чоловіка і жінку, що означає признатися жінці чи чоловікові в подружній зраді. Але це є сповідь перед людиною. Тобто жінка прощає чоловікові, або чоловік прощає жінці. Але це не остаточне загладження вини. Це є тільки дочасне. Тобто людина прощає людині. А тепер йдеться, що Бог простив людині, християнинові. І ми мусимо перед Богом висказати те саме, що висказали перед чоловіком або перед жінкою. Тобто подружня зрада. А ми це мусимо зробити перед священником, католицьким або греко-католицьким. І священник має владу розрішити, тобто простити нам цей гріх подружньої зради. Розважмо далі. Другий приклад. Тобто батько і мати мають дітей, сина, дочку. Син чи дочка згрішили перед батьками. Тобто йдеться про дитячі гріхи. Ну, син розбив горнятко. І тут, якщо він в християнському дусі вихований, він має прийти до батька чи до матері і сказати: «Мамо, я розбив горнятко, тобто я зробив погану справу, я згрішив, але прошу прощення». І батько, почувши таке признання сина чи дочки, великодушно простить, він не буде наказувати ні сина, ні дочки, а ще нагородить за чесне признання, бо ця недосконалість дитини була спричинена неміччю нашого тіла, тобто неміччю дитячого тіла. Дитина не бажала цього зробити, але так сталося. І що сталося, то Бог простить через наше щире покаяння, через нашу тілесну недосконалість. Ми бажаємо робити добре, але не все так виходить, бо ми недосконалі. І Бог дуже прекрасно розуміє нашу недосконалість. І Він нам дуже щиро і гаряче, з любов'ю прощає після нашого щирого покаяння і нашого наміру поправи. Але кожна дитина, яка прийшла до повноліття, тобто дитина, яка Пройшла катехизм, дитина, яка прийняла Ісуса, тобто перше святе причастя при святій Євхаристії, вона усвідомлює, що вона має повну відповідальність за свої провини, тобто свідомі провини і навіть і несвідомі, але негативні. І якщо дитина вихована в християнському, католицькому або греко-католицькому дусі, перепрошує батьків за свої провини, то звісно, що батьки великодушно прощають дитині, бо вони прекрасно розуміють, що дитина буде старатися не робити більше тих поганих справ, свідомих чи несвідомих. Але і батьки дитину вчуть: дитино, ми тобі прощаємо, ми люди, тепер йди до сповіді, йди клякни перед священником, розкажи ті самі провини, що розказала мені татові або мамі. І най Бог тобі так само простить великодушно, як ми тобі прощаємо. І стопроцентово Бог великодушно простить тій дитині ті промахи, які вона вже розказала попередньо перед батьками. Батьки простили як люди, а Бог прощає як Бог. І християни мають це розуміти, що мало того, що простила людина, треба, щоб ще простив і Бог. А на превеликий жаль, євангелисти, штудисти, протестанти вважають, що хватає, щоб людина простила, або і щоб людині не розказувати ніяких гріхів, просто собі пожаліти і щоб Бог простив напряму. Ні, Бог так не зарядив, напряму Він прощати не буде. Він буде прощати через своїх слуг-посередників, тобто священників, яким дав владу прощати або не прощати гріхи. І кожна людина має зрозуміти, що я маю більше не грішити, бо прийдеться говорити не тільки перед Богом, а ще й перед священником. І це стимулює дитину чи людину, християнина, не грішити. А людина, яка затаює свої гріхи, тобто каже, а на що священникові говорити, він також грішний, він також сповідається. Так, священник також грішний і також сповідається, але він буває і поправляється, і кається. Але не про це нам судити, чи священник грішний. Священник перед нами не сповідається. Священник сповідається перед священником.
Єпископ також сповідається перед священником, і Папа Римський також сповідається перед священником. Тобто кожен мусить визнати свої гріхи через посередника між Богом і людиною. І тому не треба казати, що ми не будемо сповідатися перед священником, бо він також грішний. Якщо священник в правдивій вірі, і він дійсно Божий слуга, перед ним треба висповідатися. І він, як дасть нам розрішення, в Божому дусі, звісно, бо є гріхи, які священник не має права розрішати, тобто не може давати розрішення в таких гріхах, яких Бог не допускає, тобто у Божому дусі. Якщо священник дає розгрішення, прощає гріхи, яких не прощає Бог, то цей священник винний в своїх гріхах і в гріхах тої людини, яка в нього сповідається. Він має подвійний гріх. І тому ми маємо вірити, що священник в Божому дусі буде виправданий перед Богом і своїх гріхів, і з наших гріхів. А священник, який відійшов від Бога, який прийняв злого духа, і який під проводом злого духа дає розрішення, зв'язує або розв'язує, він буде винний, як я вже сказав, в своїх гріхах і в наших гріхах. Але це нам не дає оправдання. Ми маємо розуміти, до якого священника йти. І питання щирості нашої сповіді. Якщо ми висповідалися перед злим священником, який каже, що наші гріхи – це не гріхи, але ми, будучи правдивими християнами, розуміємо, що таке гріх, що таке не гріх, то ми не винні. Ми все-таки поправляємося і каємося з тих гріхів, яких ми висповідалися, і ми розуміємо, що таке гріх і не гріх. А що священник каже, що це не гріх, а Бог каже, що це гріх, то Бог нам прощає. А священник може й казати, це не гріх, не переживайте і далі грішіть. Ні, я кажу, це гріх, і я більше грішити не буду. І тоді Бог мені прощає, і якщо священник навіть не визнає, що це гріх. Тому ми маємо народитися наново з Духа, з Божого, щоб розуміти, де гріх, а де не гріх. Тому Ісус сказав, хто не має мудрості, най просить, а хто просить, отримує, і Бог не докоряє, і Бог дає мудрості, і ми розуміємо, де гріх, а де не гріх. Тому ми маємо йти по правилах Христової Церкви. Якщо в Христовій Церкві попадеться нам на дорозі вовк у овечій шкурі або наймит, який не відповідає критеріям Божого слуги, ми маємо право його не слухати. Ми маємо тільки слухати Ісуса і йти за Ісусом. Ісус проведе нас таки до правдивого священника, і ми зрозуміємо, що тут є правда, тут є прощення. І тоді ми не будемо мали сумнівів, чи ми згрішили, чи ми не згрішили, чи ми правильно поступили, чи ми неправильно поступили. А це за умови, якщо ми народимося наново з Божого Духа. Тепер розважмо, чому люди, багато людей, християн, не хочуть висказати гріхи перед Господом Ісусом через посередництво священників, яким Бог дав владу прощати або не прощати гріхи. А тому, що вони не хочуть признаватися в своїх гріхах, їм стидно. Диявол, коли доводить до гріха, забирає стид і каже, не стидайтеся, грішіть. А коли людина хоче висповідатися, позбутися гріха, очиститися, тоді диявол, сатана повертає стид і каже, не говори перед священником того гріха, бо це стидно, він також людина, а що він про тебе подумає? І людина дуже часто в випадках затаює гріхи. Мало того, людина знала, а от чи євангелистській вірі, протестантській або штундистській, там не треба казати гріхів перед священником. І тому я через стид не буду казати гріхів, бо ця віра дозволяє, і ця віра обіцяє прощення, ця віра обіцяє спасіння. І так диявол обманює християнина, того християнина, який не має відваги, мужності висказати свої гріхи перед Богом через посередництво священника. Священника, якому зовсім не потрібні ваші гріхи, і має повно своїх. Він має тільки право вам простити, розрішити або затримати гріх. Тому не бійтеся висповідатися, не бійтеся висказати свої гріхи тут, на землі, перед посередником Бога і людиною.
Якщо ми тут висказаємо свої гріхи, поправимося, покаємося, нам не прийдеться з тими гріхами стояти на Божому суді перед Богом. І ті гріхи, які ми не висказали, а які думали, що ми висказали перед людиною, там чоловік перед жінкою, чи дитина перед мамою, чи злочинець перед суддею, і все буде прощено. Ні. Навіть якщо злочинець визнав свої провини злочинні перед суддею земним і буде засуджений тут на землі, в тюрмі, там на десять-п'ятнадцять років, а то на довічне ув'язнення, най не думає, що це вже кінець. Він свої гріхи ще має висказати перед священником, католицьким або греко-католицьким, який живе, звісно, в Божому дусі, і має отримати прощення, розрішення від священника. Тобто і Бог простить, як священник простить, той священник, який перебуває в Божому дусі. Інакше, якщо злочинець вискаже свої гріхи перед суддею, відбуде покуту земну, а не вискаже цих гріхів перед Богом через посередника, священника, йому ці гріхи будуть затримані, він буде в пеклі через те, що висказав свої гріхи перед людиною, але постидався і затаїв ті гріхи перед Богом через посередництво священника. Звісно, священника в Святому Дусі, тобто священника, який є дійсним правдивим слугою Бога, який дійсно служить Богу. Слава Ісусу Христу!